Кадрові зміни тривають. Голова Київщини свій робочий візит розпочав із Фастова. Там він представив нового очільника Р Д А. Максим Дмитрович оглянув місцину і каже, прикро, що такий потужний район не має чіткої стратегії свого розвитку, а ще інвестиційного паспорта. Тепер він покладає свої сподівання на новообраного голову. Той зі свого боку обіцяє працювати на спільний результат.
З відповідальністю вступаю на цю посаду і з свого боку зобов'язуюся виконувати всі свої посадові інструкції, обов'язки, які мені належать. І надіюсь, що Фастівський район на належному рівні буде виглядати на в Київській області.
А це вже Сквир. Тут ситуація з програмними документами та господарськими паспортами району не краща.
Подекуди державним службовцям не дуже комфортно говорити про показники, які фіксуються в певний рік, а тоді ти вимушений звітувати за наступні роки, що зроблено. Тобто нерідко приховання от цієї, скажімо, правдивої статистики дозволяє говорити про те, що я працюю, що я не зупиняюсь, що щось робиться, але результат де?
На посаду голови Сквирської райдержадміністрації було чимало кандидатів, та все ж на публічному конкурсі першість отримують найкращі керівники.
Призначити Галюка Василя Васильовича головою Сквирської районної державної адміністрації Київської області. Президент України Петро Порошенко, двадцять дев'яте квітня дві тисячі шістнадцятого року.
Своє призначення голова Сквирської Р Д А Василь Галюк приймає достойно.
Я буду, ну, стояти пліч-опліч з вами у всіх добрих починаннях. Двері і рука моя, двері відкриті, рука простягнута до кожного із вас в тих добрих справах, які сьогодні будуть йти на покращення нашому народу.
За дорученням президента України Максим Мельничук призначив ще двох голів Р Д А – Сергія Табалюка у Володарському районі та Олександра Тартичного у Ставищенському. Перше, що вимагатиме керівник області від кожного району – створити свою автентичну програму розвитку.
Вони повинні знайти конструктивний діалог із представниками районної ради, міської ради, меріями районів, для того, щоб працювати над глобальними програмами і дорожньою картою розвитку району спільно, для того, щоб бажання і програмні заходи, які формуються райдержадміністрацією, не залишалися на папері, а були слушними для районної ради, щоб депутати за них голосували, і результат від цих програм доходив до простих людей.
І вже перші результати своєї роботи новопризначені голови районних держадміністрацій мають показати за два-три місяці. Валентина Ковальчук, Віталій Мамонтов, служба інформації за київським часом.